Струс мозку і підбите око. Спілкування із чиновником закінчилося для учасника АТО на лікарняному ліжку. Олександр розповідає, вчора з колегами із Зеленбуду перевозили меблі, аж раптом до них підійшов якийсь невідомий.
Подлетел этот человек и начал грубить. Я сделал замечание. Одно, второе. Он начал грубить, посылать. Ответил ему просто, что я, ну, пуганый, не надо меня пугать. После этого человек просто взял и ударил два раза.
Свідків інциденту було чимало. Колеги Олександра кажуть, чоловіка розізлило те, що йому не приділили належної уваги і не впізнали в ньому першого заступника голови Дарницької районної адміністрації Василя Лозового.
На мене: іди сюди. Я говорю: А хто ви такий? А я зараз розкажу, хто. Прибігає, як твоя фамілія, ти будеш уволен. Ну, ти криком з матом таким, розумієте. Ну, так зразу, а потім і Саша зразу говорить, що ви те саме, представтеся, хто, що ви це дозволяєте собі, які розговори. Він на його теж фамілія, будеш уволений. Потім вже сказали, йдіть носіть мебель, ми піднялися, а він на Сашу сказав, ти останься.
Ну, я взяв два стула і спускаюся на низ, тільки на площадку спустився лестницю. Коли дивлюся, він, це нашого водителя. Головою хотів спочатку вдарити, а потім його кулаком як ударить, це бідна дитина сіла під щоку, це, вся щока, это, синя, все на світі. Ну зачем, спрашиваю?
За словами очевидців, сам нападник після інциденту накивав п'ятами. Колеги ж Олександра прийшли до прокуратури. Сюди вони привезли заяву від потерпілого і самі дають свідчення. Люди не хочуть, аби чиновнику усе зійшло з рук.
Слідчі дії і опитування.
У Дарницькому районі, також як і по всій країні, сьогодні проходили заходи, присвячені річниці трагічних подій на Майдані. І, власне, під час цих заходів було присутнє усе керівництво районної адміністрації, окрім першого заступника голови. Виявляється, чоловік учора захворів, а від сьогодні він на лікарняному. Це після вчорашнього інциденту чи щось?
Не знаю. Можливо.
У нього щось болить?
Окрім того, що він сказав, що він на лікарняному, я не лікар, я не перевіряв і не знаю ще.
Це вже голова району Геннадій Сінцов. До свого хворого заступника в гості він ще не ходив. Хоча вчора ввечері чи не першим примчав до лікарні швидкої медичної допомоги, де лежить Олександр.
Я приехал сюда, потому что получил информацию, что в больнице лежит сотрудник коммунального предприятия управления зеленых насаджень Дарницкого района.
А ви так ко всім сотрудникам їздите?
Стараюсь, да.
Карати свого заступника за те, що розпускає руки, голова поки не планує. Як справжній чиновник він філософствує на тему справедливого покарання за законами земним і Божим.
Насправді, те, що відбулося, да, ну, це була обоюдна сварка. І Чому, скажімо, там хтось розпустив руки, да, ну, це вже погано. А все інше необхідно розслідувати. Завжди буде Божий суд, який насправді покарає кожного, хто винен. І в цій ситуації, і в будь-яких інших.
Почути версію самого пана Лозового надзвичайним новинам, на жаль, не вдалося. Утім, відомо, що, перебуваючи на лікарняному, чиновник вже встиг збігати у поліцію і прокуратуру та поскаржитись, ніби сам став жертвою побиття.
Руки розпускати нікому не можна, тим більш представника влади. Є одна заява з однієї сторони, є заява від посадової особи державної адміністрації. До реєстру внесені кримінальне провадження за двома статтями. Це 125 легкі тілесні ушкодження і 122 тілесне ушкодження середньої тяжкості.
Зрештою, конфлікт можна було б залагодити, якби обидві сторони забрали свої заяви. Утім, атошник Олександр прощати свого кривдника аж ніяк не збирається.
Хотелось бы, конечно, чтобы эта сука не работала там, где она работает. Вообще, чтобы не работала. В таких структурах, где люди есть.